Легенда «Динамо Київ» Андрій Ярмоленко може завершити кар'єру влітку. Президент «Динамо» Ігор Суркіс в коментарі «Чемпіону» розказав, чи веде київський клуб перемовини з Андрієм Ярмоленком щодо продовження контракту. Я не повинен з Ярмоленком вести ніякі перемовини. Ми з ним один раз зустрілися і домовилися, що зустрінемося, коли закінчиться чемпіонат. Сядемо і вирішимо, як він буде себе почувати. Перш за все, ні для кого не секрет, що коли Ярмоленко завершить кар'єру, він буде спортивним директором «Динамо». Тому він сам має вирішити, де він потрібен в цю конкретну хвилину. Можливо, він завершить кар'єру вже зараз. Ми це вирішимо після завершення чемпіонату, сказав Суркіс. Шахтар хоче 75 мільйонів євро за свого футболіста. За інформацією інсайдера Ніколи Скіра, Шахтар хотів би щонайменше половину від клаусули Судакова в 150 мільйонів євро, але це бажання відлякало потенційних покупців. Ювентус, Арсенал, Манчестер Сіті намагалися придбати українця, але так і не уклали угоду. Раніше повідомлялося, що Наполі зробив усну пропозицію Шахтарю на суму 35 плюс 5 мільйонів євро за Судакова, але гірники хочуть більше. Саме Наполі пропонує українцю п'ятирічний контракт із зарплатою близько 2 мільйонів євро на сезон. Українець дуже хоче перейти до Наполі, але чи відпустить туди його Шахтар? Це питання залишається відкритим. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. В Арсеналі ухвалили категоричне рішення щодо Зінченка. Український захисник лондонського Арсенала Олександр Зінченко змінить клуб після завершення поточного сезону. Про це повідомив журналіст The Athletic Девід Орнштейн. Арсенал може підписати лівого захисника, враховуючи, що Кіран Тірні піде, а Зінченка буде виставлено на трансфер, сказав Орнштейн. У поточному сезоні Олександр зіграв за Арсенал 22 матчі, забив один гол та віддав одну результативну передачу. Його контракт з лондонським клубом розрахований до літа 2026 року. Ринкова трансферна вартість українця складає 22 мільйони євро. Лунін отримав пошкодження на тренуванні Реала. Голкіпер Реала, українець Андрій Лунін, пропустив матч проти Мальорки в 36-му турі чемпіонату Іспанії. За офіційною інформацією від Реала, на останньому тренуванні 26-річний голкіпер зазнав травми, а саме забою правої руки. Реал не повідомляє терміни відновлення українця, але характер травми не є дуже серйозним, тож можна очікувати на повернення Андрія в найближчий час.
Названо, де будуть грати єврокубки українські команди. Команда УПЛ Олександрія практично визначилась із місцем для єврокубкових матчів, а Шахтар знаходиться на фінішній прямій перемовин, повідомляє польський журналіст Пьотр Слонка. Найімовірніше, свої домашні матчі в єврокубках Олександрія проводитиме на муніципальному стадіоні в польському місті Тихи. Раніше клуб розглядав і інші варіанти, зокрема стадіон Краковія в Кракові та одну з арен у Відні. Проте найближчим до реалізації виявився саме польський варіант. Тим часом донецький «Шахтар» близький до досягнення угоди щодо проведення єврокубкових матчів на стадіоні Краковія. Офіційне підтвердження очікується найближчим часом. Український нападник близький до відходу з клубу. В італійській Ромі ростуть сумніви щодо майбутнього у клубі українського форварда Артема Довбика, повідомляє Форза Рома Лайф. За інформацією джерела, гра 27-річного нападника в останні місяці викликала лише розчарування, попри те, що команда потребувала його допомоги у боротьбі за місце в Лігі чемпіонів. Артем посідає лише 28-ме місце серед всіх форвардів серії А за потенційними гольовими передачами, 29-те за кількістю успішних дриблінгів та лише 43-те за відсотком виграних єдиноборств. У зв'язку з такими виступами у Ромі не відносять українця до когорти гравців, яких не відпустять за жодних обставин. Клубу будуть потрібні гроші, і вони готові розстатися з Довбиком. Динамо Київ дозаявило футболіста на цей сезон. Динамо внесло новачка команди Анхеля Тореса до заявки на сезон 2024-2025 року. Тепер 25-річний колумбієць зможе взяти участь у заключних матчах УПЛ. Нагадаємо, перехід Тореса до «Динамо» відбувся на правах вільного агента. Сторони уклали угоду на 3 роки. За інформацією Ігоря Бурбаса, керівництво «Динамо» радилося щодо трансферу Тореса з лідером киян Андрієм Ярмоленком. Легенда «Динамо» дав згоду на трансфер колумбійського вінгера, який має нав'язати конкуренцію українцю на цій позиції. Шахтар готовий купити гравця збірної Польщі. Опорний півзахисник Легії Максі Оєделе зацікавив Шахтар, повідомляють польські ЗМІ. Зараз тривають переговори щодо трансферу народженого у Великій Британії гравця збірної Польщі. Донецький клуб готовий заплатити необхідну суму за 20-річного футболіста у розмірі 6 мільйонів євро. Половина цієї суми має піти Манчестер Юнайтед, попередньому клубу хавбека. Невідомо, чи сам гравець бажає такого кар'єрного кроку. Цього сезону хавбек зробив один асист в 21 матчі за польську команду. Оєделе також може зіграти на позиції центрального півзахисника.
Стало відомо, який бюджет у клуба першої ліги, яким володіє криптомільйонер Носов. За інформацією «Тато таке», бюджет клубу першої ліги «Металіст 1925» на цей сезон становить 20 мільйонів доларів, що більше, ніж у багатьох клубів УПЛ. Наприклад, бюджет команди ЛНЗ, яка практично гарантувала собі виживання в елітному дивізіоні, становить 12 мільйонів доларів. При цьому харківська команда навіть з таким бюджетом не гарантувала собі вихід до УПЛ. «Металіст 1925 іде на другій позиції першої ліги, випереджаючи Полтаву лише за додатковими показниками. Першу лігу вже виграв «Епіцентр». «Динамо Київ» готується до продовження контракту з гравцем. «Динамо» намагається зберегти форварда команди Матвія Пономаренка, повідомляє «Футбол 24». Київський клуб веде перемовини з 19-річним українцем щодо продовження контракту. Сторони близькі до підписання угоди. Попри зацікавленість з боку англійських клубів, сам футболіст та його агент не проти залишитися в київській команді. За умовами нового контракту зарплата гравця зросте у 2-2,5 рази. Наразі він заробляє близько 8 тисяч доларів. Раніше повідомлялося, що нападником цікавляться Лестер, Вулвергемптон та клуби з Португалії, Бельгії і Іспанії. Шахтар вирвав у «Динамо Київ» Кубок України. Весь матч на полі була рівна боротьба. Але в першому таймі перед перервою простріл Дубінчака з лівого флангу знайшов Ярмоленка на самоті в центрі штрафного, а той пробив у дальній кут, відкривши рахунок для киян. Але у другому таймі Алісон із правого флангу штрафного виконав розкішну подачу на дальню стійку, яку завершив у падінні Еліас. Далі вже «Динамо» почало трохи нервувати, що було особливо помітно за діями в центрі захисту, де з часом Михавко та Попов так і не змогли завершити гру без пошкоджень. У підсумку у киян вийшло дотягнути до серії післяматчевих пенальті. А там «Шахтар» в напруженій боротьбі з рахунком 6-5 переміг киян. Причому не обійшлося і без скандалу в цій серії пенальті. Сталося це на моменті удару Еліаса, який бив четвертим у складі гірників та не переграв Нещерета в лівому куті. Але «Шахтарю» пощастило, що ВАР помітив, як воротар «Динамо» при цьому зарано вийшов із лінії воріт, тому довелось перебивати удар Еліаса, і бразилець у ту саму точку з другої спроби не схибив. А от Караваєв на шостому ударі киян схибив. І після того вже ніхто не пробивав. «Динамо» програє «Шахтарю» кубок.
Шахтар вийшов до Ліги Європи в наступному сезоні. Донецький Шахтар отримав право наступного сезону виступити у Лізі Європи. Шахтар став володарем Кубка України, перемігши київське «Динамо» у фінальному матчі, який відбувся 14 травня в Житомирі. Таким чином, Шахтар отримав право стартувати у кваліфікації Ліги Європи наступного сезону. Гірники розпочнуть виступи або з першого раунду кваліфікації, або ж з основного раунду, якщо будуть виконані декілька умов в європейських чемпіонатах. Таким чином, Олександрія не зіграє в Лізі Європи та буде представляти Україну в Лізі конференцій. А от київське «Динамо» буде представляти Україну в Лізі чемпіонів. Четвертим учасником Єврокубків від України будуть або Львівські Карпати, або Житомирське Полісся чи Кривбас. Шановні глядачі, з вас лайк та підписка на канал. Дякуємо за те, що з нами.